Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні викладають підряд уже третій стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. Українські сокиряни, які сьогодні викладають двісті п'ятий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. двісті п'ятий стрім. Невпинно рухаємося далі, незважаючи ні на що. Але знаєте, чим більше я працюю, тим більше я переконуюсь, що не все так просто у справі В'ячеслава Зінченка. Воно і з самого початку було зрозуміло, що не все так просто. Але стає ще непростіше, тому що люди, яким я вірив, довіряв, починають міняти позицію. Ви знаєте, з самого початку, особливо з того моменту, коли, враховуючи мою популярність, до мене почали писати, дзвонити люди з організації по захисту В'ячеслава Зінченка, жінки, да, на чолі з Ланою і з Тетяною Мусіхіною, у мене була така інтуїція. Ну, знаєте, я як оперативник завжди люблю працювати один. Тому що ні я нікого не підставлю, ні мене ніхто не підставить. Працювати з кимось означати те, що в певний момент тебе можуть використати, підставити. Означає те, що тих людей, з якими ти працюєш, можуть використати спецслужби для того, щоб мене просто-напросто за мою патріотичну українську позицію взяти і приземлити на нари. Я це все розумію як оперативник, я прораховую і, ну що сказати, і мало того, що, мало те, що ти це розумієш. Без людей ж ніяк. Ти спілкуєшся з людьми, спілкуєшся в соцмережах, спілкуєшся на Ютубі, на Фейсбуці, коментуєш. І чим далі більше, тим я роз... розчаровуюсь в тому, що робиться зараз. Розчаровуюсь в тому, що ніхто не хоче захистити Славіка Зінченка. Просто ніхто, крім Ігоря Швеця. Розчарувався я сильно і судовим засіданням в Шевченківському суді міста Львова третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розчарувався я в тих словах, які сказала мати В'ячеслава Зінченка Олена Володимирівна Зінченко. І я хочу сьогодні відкрито до неї звернутися. Але перед тим, як я хочу, хочу звернутися до Олени Володимирівни Зінченко, шановні, дорогої, рідної мені людини, прошу підписка на YouTube канал Егор Кравцов і Допомагайте, хто можете, донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Низький уклін тим, хто допомагає, буде допомагати. Так от, дорогі мої рідні, саме страшно, коли ти фахово, професійно захищаєш Славіка Зінченко, саме страшно, коли ти не шкодуєш свого здоров'я, ризикуєш своїм життям заради В'ячеслава Зінченко. Але на це не звертають уваги. На превеликий жаль, мати В'ячеслава Зінченка Олена Володимирівна Зінченко не звернули уваги на мої поради. На мої поради сказати відкрито в суді, що справа сфабрикована, сфальшована. Сказати це при журналістах, сказати це при суддях, сказати це в залі засідання, коли там повно народу, повно журналістів. На превеликий жаль, мати Олена Володимирівна Зінченко, мати В'ячеслава, цього не зробила. Чому? Ну, я можу розуміти, вона боїться за Славіка Зінченка і за свого чоловіка Федора. Вона боїться, переживає за їхню безпеку. Я розумію, але є інше. Хто дивився трансляцію, той повинен був помітити, як журналісти підійшли до матері Олени Володимирівни Зінченко і почали задавати питання її про хід слідства, чи справа сфабрикована, чи справа сфальшована, чи вона вірить суду, і що вона буде робити. І мене вразила відповідь Олени Володимирівни Зінченко. Вразила тому, що я постороння сім'ї Зінченко людина. Я не з Дніпра, я з Чернівецької області, я не член родини, я не знайомий, я просто постороння людина. Я віддаю життя своє здоров'я, ризикую життям за Славка. І це в прямому сенсі цього слова. На мої слова пані Олена не реагує, на мої слова не звертає уваги. Вона виконує все те, що каже їй Тетяна Мусіхіна. Жінка з Дніпра, яка очолює організацію по захисту В'ячеслава Зінченко. Жінка, яка, подивіться на її очі, на яструбатий ніс, на злі очі. І ви зрозумієте зразу, людина з злими очима ніколи не буде когось захищати. Захищати може людина тільки з очима, в яких добро. Але справа не в тому.
Мене вразили слова шановної рідної дорогої Олени Зінченко. Які слова? Цитую. Вона сказала журналістам, ті кажуть, скажіть, будь ласка, справа сфабрикована, сфальшована? Пані Олена Зінченко уникла прямої відповіді. Вона сказала, так, шановні журналісти, справа проти мого сина В'ячеслава Зінченко сфабрикована і сфальшована Львівською обласною поліцією прокуратурою. Вона уникла прямої відповіді. Ну, я розумію, адвокат Сулима дає інструкції Славіковій матері уникати прямої відповіді, але це ж не той момент. Якщо ви не сказали, справа сфабрикована, сфальшована, значить ви фактично згідні з обвинуваченням, так, ви починаєте оправдовуватись. А людина, яка оправдовується в суді, вона стає автоматично винуватою. Це ж Україна. А далі, про... а далі сталося таке, що просто в моїй голові не вклалося. Скільки я говорю про те, що суд потрібно змінити. Скільки я говорю про те, що на суд потрібно писати скарги, Львівський суд за не за упередженість. За упередженість з вимогою перенести суд в інше місто України. Скільки я кажу, що львівські судді, поліцаї, прокурори працюють заодно. Їхня мета посадити Славіка на довічне. І віри суду немає, Львівському суду. Що вчора сказала мати Славіка Зінченка, пані Олена? Вона сказала, я надіюся на Бога і я надіюся на цей суд. Для мене було страшно. Я розумію мати Олену Володимирівну Зінченко, я розумію, як їй важко. Я розумію, що вона вже втратила вагу, вона перетворилася просто в людину, яка, в якій я не знаю, як тримається все. Але ж потрібно, шановна Олена Володимирівна, сфокусуватися. Потрібно зрозуміти, що крім вас, Славіка ніхто не захистить. Повинні, повинні ви ж дивіться уважно мої відео і трошки дослухатися до порад. Ну от як ви могли сказати, я надіюсь тільки на Бога, ну це зрозуміло. На Бога потрібно надіятися. Але як ви можете надіятись на Львівський суд? Яка різниця, який суд? Галицький, Шевченківський, апеляційний. Ну як ви змогли сказати? Якщо суд засудить Славіка на довічне, як люди зрозуміють ваші слова? Я надіюся на Бога і на цей суд, на Львівський суд. Пані Олена Володимирівна, що ви робите? Рідна, дорога, змучена, я розумію. Але зрозумійте мене, неможливо Неможливо викручуватись і неможливо не прямо відповідати на питання. Я розумію, що так вам радить Сулима. Я все розумію. Але, розумієте, справа вже перейшла Рубікон, справа перейшла ту межу, де є просто Славік Зінченко, закритий в колонії, який може вийти. Зрозумійте, Славіка з колонії ніхто не випустить. Ніхто. Вони навіть не збираються його випускати. І не говорити, що справа сфабрикована, що справа сфальшована, і говорити страшні слова, що ви довіряєте суду, це от в мою голову це не вкладається. Я вибачаю, що роблю такі заяви, але я ніколи не говорив когось поза спиною. Я завжди говорю прямо те, що думаю. Тому я роблю відкриту заяву до вас, шановна пані Олена. Я за вашого сина Славка, до якого відношусь я, як до свого. Віддаю життя, віддаю здоров'я, ризикую життям і ризикую свободою. Я відкрито говорю, що львівська мафіозна, суддівська, прокурорська, поліцейська система сфабрикувала, сфальшувала карну справу проти В'ячеслава Зінченка. А ви цього відкрито в суді не сказали. Я завжди говорю, що львівським судам, чи Галицькому, чи апеляційному, чи е- Шевченківському вірити не можна, тому що львівська мафія, вона єдина як кулак. Львів на даний момент саме мафіозне місто України. А ви кажете, що ви вірите Богу і цьому суду. Ви що, ставите львівські суди на одну, на один щабель з Богом? Ви що кажете? Ну от вдумайтесь, пані Олена, ви вірите ти, тому суду львівському, який хоче вашого сина засадити? Знаєте, пані Олена, я відверто скажу вам, я вам дуже вдячний за підтримку, я вам дуже вдячний за добрі слова. Отако я беру і низько кланяюсь. Але я скажу вам, беріть себе в руки. Беріть себе в руки. Робіть з себе залізну жінку. Хватить наївності, хватить доброти. Зрозумійте одне, ні Тетяна Мусіхіна, ні адвокати Сулима Немировський навіть не думають врятувати Славіка. Адвокати поліцейські працюють на львівську поліцію, отримуючи зарплату особисто від вас.
Тетяна Мусіхіна використовує вас в своїй брудній політичній грі. За Тетяною Мусіхіною стоять політики східної частини України, які хочуть роздмухати російськомовне питання. Вас використовують, Славіка використовують. І вас, і Славіка принесуть в жертву. Повірте, жорстокий час. Вас і Славіка принесуть в жертву. Все, закриють питання. Тому сфокусуйтесь, збирайтеся, дивіться мої відео і говоріть прямо. Справа проти мого сина В'ячеслава Зінченко сфабрикована і сфальшована. Чітко і ясно перед усіма журналістами. Я не вірю ні одному суду міста Львова, тому що вони упереджено ставляться до мого сина. Якщо ви не будете це говорити, ви своїми руками підпишете вирок своєму сину Славіку Зінченко. Я закінчив з повагою до вас. Український історик та журналіст Ігор Швець, для якого Славік Зінченко як рідний син. Думайте, пані Олена, збирайте останні сили волі, тому що наївна ваша поведінка приведе до великої біди. З повагою, Ігор Швець, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто чим може. І дякую пану Андрію, пані Любі, друзям в чаті за підтримку. На сьогодні це вже третій стрім. До нової зустрічі, друзі. Дякую.